Інформаційний портал Золочів крапка нет розширює свої горизонти і шукає нові таланти. Ми запрошуємо до співпраці цікавих та креативних людей, які прагнуть розвиватися та робити свій внесок у формування інформаційного простору нашого регіону. Якщо ви захоплюєтеся журналістикою, любите писати, фотографувати, знімати відео або працювати з соціальними мережами, ми будемо раді бачити вас у нашій команді. Золочів крапка нет – це місце, де кожен може реалізувати свої творчі ідеї, отримати цінний досвід і знайти однодумців. Наш портал активно працює над висвітленням подій у Золочівському районі, в Україні і не лише. Ми прагнемо постійно вдосконалюватися та розвиватися. Саме тому ми шукаємо людей, які готові поділитися своїми знаннями, навичками та ідеями для створення цікавих і актуальних матеріалів. Ми пропонуємо вам можливість створювати авторські статті, репортажі та інтерв'ю, працювати з професійним обладнанням та сучасними інструментами, отримувати підтримку досвідчених колег, вдосконалювати свої навички та розширювати знання, взяти участь у цікавих проектах та заходах. Приєднуйтеся до команди Золочів крапка нет. Якщо хочете розвиватися у сфері медіа, ділитися своїм баченням світу та змінювати його на краще разом з нами. Зацікавлені? Звертайтеся до нас через контактні дані, зазначені на сайті золочів крапка нет, і ми з радістю обговоримо можливості співпраці. Творіть, розвивайтесь і будьте частиною команди, яка робить інформаційний простір яскравішим та цікавішим.